Думаєш, вона інкогніто йде чи що?
Слава Ісусу Христу! Ти знаєш що? Я так скучила за тобою.
А ми теж за вами скучили.
Ну а я?
Привіт,
Боже, а напахнилася моїми любимими парфумами, я не можу, чекай. Йой, Ні, ні, мовчу, ніц не говорю абсолютно.
Без коментарів.
А духи, парфуми пахнуть за кілометр.
Так.
Боже,
Ти мені допомогла, ти дивишся.
А що?
Та вона розслабилась, вона відпочиває, та вона тепер яка робота?
А що А ну на голову.
Ту дівчину треба Я зразу всіх до роботи.
Давай, давай, тобі. А тебе, чекай, чекай, приодінемо тебе, цицьки позаховаємо. Так файно те зробимо. А де яка сексуальна, ні? Галинка прийшла на роботу йде. А я дзвоню, де ти є? Вона на роботі, на роботі. Ну, то я тут, о, знаєте.
Все, виключайте.
Довше.
А що ти її слухаєш? Що, ну, ти на що виключила? Ти її?
Я начальника включила, Галю припахала вдівати манекен.
А дві які? Ну таке Воно свічі дуже гарний, хто високий, да.
Наталя виключає телефон.
То й от взагалі Мар'яна на відпочинку в ньому льотала.
Так.
Та то миле діло. А Максим в тому во костюмі.
Так.
А до тебе Іра дзвонила та по парфуму?
Ні.
Вона дітям, а я дам їй твій номер телефону, бо вона хоче дітям такі костюмчики взяти. А яка то тут костюмів від вибору до кольору.
Я маю на дітей.
Та то є десь і розігнати, ви знаєте, то є десь і розігнати. Такі файні шорти маєш, ти на мене такі маєш?
Я хочу би ти поміряти.
Ні, ті во білі? Так. Я за ті шкірніше. Джинси.
Шкіряні.
Ну, джинси.
Галя, сьогодні не погода на шкіряні.
Джинси. Так, ті во файні. А джинси?
Джинсових ні. То не мій магазин.
Ну, Як даш мені міряти, давай, може, який інакший колір. Бо дивися, курва, всралася в ніч сестра з Червонограда. Я їхати, а вона, курва, приїхала до мене. А я кажу, ступайся геть, курва, від мене. А вона каже, ні, я їду в гості ще. Я кажу, коли ти до мене вже не приїдеш? А вона каже, ще трохи. Я кажу, я тебе прошу, кажу, як рідну сестру, вже навіть не двоюрідну. Кажу, прошу тебе, не їдь більше до мене. Ну, казала, що вже скоро не буде до мене їхати. Я кажу, та давай вже, кажу, ти си змила наді мною, та яко ти шляка до мене їздиш?
Чепилася мене.
Я тебе, чого ти мене чепила? Кажу, та йди сі чіпай других людей. Я таку виходку з нею говорила.
Я тобі скажу, тут як не послухати початок, то до кінця послухати, люди будуть думати, що...
А що Чи... А, не і так.
Чи то про Світу, чи то про кого, про яку то сестру йде мова.
слухай, Слухай, а як читала коментарі Мар'ясик у Фейсбуці, ти знаєш, в мене таке було відчуття, я вже говорила, може, кавалерці надоїла, але я ще й тобі розкажу.
Ну, кажи.
У мене таке відчуття, що і ми коли їздимо на басейн, на річку ще десь, то все закрито, але спеціально для нас все відкривають. Ми одні, як ті королеви, ходимо. Люди добрі, та є сім'ї, Є чоловіки, жінки, діти, і вони виїжджають, вивозять своїх дітей. Це є нормально, ми живемо в такій реальності. То що нам тепер? Ні, Мар'яска, от дивіться, білесенька, така, знаєте, така білюсенька.
ти Я вже підзагоріла трохи, бачиш?
Де ти підзагоріла? А ну покрутися. А з котрої сторони то той загар, бо я щось ніц не видно. Ну, плечі вже підгоріли.
Ну, але Чуть-чуть, чуть-чуть.
Ти знаєш, а ми вчора були на басейні, а Софійка, в тебе такий гарний загар, а я кажу, Мастися оливою.
класно.
А вона каже, я не маю, я кажу, ти зараз принесу.
А ти Johnson's Baby маєш?
Johnson's Baby, Натерлися, натерлися.
Ну.
Віталій хіба ходив і каже, дивіться, на олію дитячу помастилася. Я кажу, ну зато який шикарний загар, рівномірний, рівномірний. Що поміряти?
Файно, йдемо щось поміряємо, так?
Давай, робити щось, то робити, робити рух Україні. Навіть це не відчуваю, дуже Так?
100% котон.
А що тут таке? Креп-жатка?
Ні, це не креп, жабка, креп.
Що, що?
Креп жабка, каже.
Креп-жатка. То креп-жатка?
Ні.
А що?
Це муслін.
А, муслін.
Муслін, 100% котон.
Файно.
Бо креп жатка — це поліестер, а це котон.
Угу. Ну, то я не знала, тепер буду знати. То муслін.
Муслін.
То не креп жатка.
Не креп
Бо то там поліестер, а там нема. Так? А, так. Так, ну то поліестер нема. Одним словом. Ні, файно.
Він трішки.
Та то на літо, Мар'яна, то є реально, то на літо, то є миле діло.
Але класно.
То взула, забула і погнала. Але ти знаєш, то таке якесь якісне.
Якісний, так. То якісний, гарний, трошки дорожча ціна, ніж креп жабка, але класний. І навіть сорочку можна накинути собі, от, наприклад, кого вже загар, згоріли.
Згоріли. Хто згорів, говори так, як є. Хто так підсмаг вже конкретно.
Ми вчора також на озері, то одягали сорочки, щоб не опекти.
Ні, ні, то елегантно.
Класно. Вона така не парить, класна натуральна тканина, супер. Є в рожевому, сірому і білому кольорі.
В різних кольорах. Хто бажає, пишіть просто. Так?
Так. Вірно.
Зняти?
Стій. Класно.
Так? Слава Ісусу Христу.
Та давай, що вже?
Та що ти, ні?
Гарно запаркувалася?
Не файно, але мені по барабану. Я не мала часу там вистроювати ту машину. Та і так зараз їду, щоб тут ночувала.
Маєте справи.
То треба відправки зробити.
А, то
Я вам продаю, продаю, а відправити нині треба. Але я не могла, щоб до тебе не заїхати.
Ну, молодець.
Я просто не могла.
Ти вже 100 років тут не була, в Європі.
Та, я була, тебе не було.
І коли ти була?
Ну то як коли, як приїхала?
На 2 хвилини десь тут була?
Ну та ти як гадала? Та як там ми приходили до Олексія?
Ну, але Цей друг ще ображається на тебе, ти в курсі чи ні?
А коли ми поїдемо до нього?
Треба поїхати відвідати.
Та поїдемо, може, завтра.
Поїдемо.
Ну, то поїдемо, скажеш, коли ти скочимо, то й може.
Відвідаємо.
Та відвідаємо, я ж хорий захворів.
Ну.
Курва, таке, знаєш, ну, ні до чого. Таке ні до чого, курва, літо на дворі, воно хоре лежить. Ну ні до чого. То Джоні, ні до чого. Та на і кавалерка знає.
А це мав бути секрет.
Який секрет? Його нема в сторісі нічого. Який секрет? Скажуть, що ти з ним що, погнівала чи ти Яка інтрига?
Мала бути інтрига, куди ми їдемо.
Перестань з тими інтригами. Курва. Інтригантка. Які інтриги? Дайся спокій, інтрига. То що, якийсь коханок, якби інтригу тримати? Я собі уявляю, жінка інтригу тримає, бо коханці має. Ну, то інтрига є. А, ліпше таку інтригу не розкривати. Але є різні випадки. Знаєш? Різні випадки, як букварь. А то інтрига була, ні? А то для жінки інтрига була. То така зразу впалили, то впалили зразу, ні? А, з моста в воду, як я кажу, знаєш. Ні, відпочивати файно, але треба братися до роботи.
Так що поїдемо.
Вже почали відшивати лосіни, в рубчики ті, вже дзвонили мені Галина. А яка тата, ви про мене пам'ятаєте, бо ну пошта мені.
А для чого тобі ще одна резинка? Одна на волосі, друга на руці.
Най ми буде зараз так. Най ми буде. Я люблю.
Ясно.
Чекай, бо це запутала цепочка.
Ага.
Тому вона не може зняти, тому він носить.
А, я не можу зняти.
То в тому й секрет, отак з годинником, Галя, так?
Йо, та дивись, що ти тішиш одне.
Вважай, дома то розробиш.
Ну добре, нехай буде.
Сраться мені. Я все на другу руку.
Вийшло, получилось.
А я тепер щось так привикла, що тут щось має бути.
Ну, бач. А де годинник?
Годинник, знаєш. Та вже ми стидно, годинник не заряджений, знаєш, котра година, яка, почекайте секунду, та годинник.
Ну, ясно. Ну, та. Ще однокласник тебе збештав трохи з тим годинником, я чув.
Так. Однокласник збеш. А ти чув? І все, каже до мене така, а ну подивись, чи Олексій тобі щось писав. А я кажу, цей, кажу, Лесі, Фаргіш, я кажу, слухай мене уважно.
Олексій не вчиться.
По-перше, я так говорю, Олексій не має часу дивитися, по-друге, Мар'яна дивиться. Кажу. Але кому треба на оригінальні, таке як ну, ті от телефони, макбуки, отаке різне. Кому треба оригінальні, я вам дам номер телефону. Посилання ні, бо курва нема, хіба до Мар'яни дам посилання. Бо що, бо в нього нема того. Що зараз будуть зйомки, зйомки. Ви знаєте, то в Європі сижу, є такий магазин дитячий там. О. Приходять такі діти. А цікаво, чим платять гроші? Треба то треба дитячий труд треба оплачувати.
Не знаю, не знаю. Ну, треба вияснити. Так. Так.
Треба. Ти малому даєш, як він спозує?
Обов'язково, Галя.
Ну, бо я
Жодна зйомка не проводиться без картоплі фрі, морозива і тому подібне.
ще треба з ним переговорити, бо він грішми брав. Їда то добре, <laughs> за їду не буде робити.
Галя, всі ми з чогось починали, знаєш?
Ну добре, то син, то таке вже прощай. Але я дивлюся, вони того, так дітей малюють, знаєте, бо такі снимки.
Так.
Але знаєте, що шкода, що саме більше обідно? Що як всі продадуть ті моделі, потім знов перефотографують.
Так.
Добре, що в мене рушники.
Так.
Взяла си пуфік, поставила знимку, зробила, давайте здорово. Ну, а що ні? А то я пам'ятаю, ті піжами були, боже, залежися, приграбайся, то. А рушник може і голодко стати, показати, бувайте здорові.
Легко.
Я таку
Або цікавіше навіть.
Каже, далі цікавіше навіть буде.
Так. А ти виділа, які в мене якби лосіни подарунок?
О, треба глянути.
Я тобі подарую. Дуже файні.
Ми знімемо відеоогляд.
Їх немає, я тоді їх купила, знаєш, для себе, а то ростовка була. А я так зацікавилася, знаєш, польські, файні, але шкода, що немає їх ще докупити де.
Нема вже більше, ні?
Ні, нема. Знаєш, то треба десь далі їхати, в Польщу, то. А мене поляки не люблять, а я їх не люблю. А що мене будуть любити? Я що, доляри є? А що мене любити? Я не є франк, чи як то, ну, 90 доларів.
Так.
Мене не треба любити. Хто захоче, то мене, як кажуть, на брудно полюбив. Пишуть мені: Галина, ви се не встидаєте рано так знімати. Я кажу, ні. Я й ходила тако вчора, позавчора, потім вчора і тако по пузі себе била.
Калітку.
Софія каже, але ти варите. Я кажу, а ну ти зроби таке. Ну, ти що, яка ти закомплексована людина? Вчися, дитино, вчися, поки я живу. Ну, я можу, в мене скорше буде комплекс. А чому в мене є комплекс?
Треба подумати.
А ну так які?
Можливо, і є.
А які в мене комплекс? Ну, хіба би гола не знімала. Такі в мене такі трошки.
Та це не комплекс, це так має бути. Чого ти маєш ходити гола?
Це якісь загальні стандарти, то не комплекс.
Це вже не, не той сайт би був.
Ні, ні, ну таке. Та ні, не, я не маю в виду, я взагалі тако не можу перед чоловіком гола. Мене, я можу скорше перед вами.
Та зараз до чого ще дійдемо? До якої теми?
А, точно, то все, вже всі розбираємо.
<laughs>
Але котра година?
То вже за 18 зараз буде, знаєш? Ні, ні, все, тихонько. Галинко, та сестри, то ти писок закрив.
Так, йдемо працювати.
Та йдемо, де та діточки там бігають, вже помакати.
Так, бігають діточки, йдемо працювати з діточками.
Я бачу, о,
Ну, давай, то тобі не відпочивати.
Але ти вже, ну ти мудра як людина, ні?
М.
Так, працювати це не відпочивати, але коли любиш свою роботу, то на роботу йдеш як на свято. А я свою роботу дуже люблю, ціную і поважаю. Так що можна сказати, що я від роботи релаксую, кайфую, ну і получаю задоволення.
Молодець.
Дякую, да, дякую, що сте похвалили мене. Мені дуже приємно. Можете далі продовжувати в такому темпі. Ну, але другою рукою можете і двері мені відкрити, знаєте?
Ну, добре.
Ну, дякувати Богу. А то я вже думала, що.